Чи не відбувається в такий спосіб ліквідація місцевого самоврядування в масштабах всієї країни? Так можемо говорити чи ні?
Коли в Україні війна, хочеться говорити тільки про об'єднання всіх заради нашої української перемоги. Але коли ми дивимося на конкретні факти, наприклад, коли вилучають військове ПДФО, вилучають силове ПДФО, вилучають податок на прибуток, намагаються забрати залишки коштів, вилучають реверсну дотацію, це все вилучення коштів з бюджетів громад. Причому, коли говорять про те, що ці кошти будуть йти на потреби військових, це логічно. Але ми маємо офіційну інформацію з Міністерства фінансів, яка оприлюднена на ресурсах Асоціації міст України про те, що вилучений військовий ПДФО в кінці 2023 року до середини 2024 року лежав на рахунках в казначействі, тому що його не спрямовували туди, куди забирали. Тому однозначно сьогодні, забираючи кошти, відкриваючи кримінальні провадження, вводячи військові адміністрації паралельно з місцевим самоврядуванням, відбуваються не децентралізаційні речі.